Іван Котляревський, уривок з Енеїди. Здоров, Еоле, пане свате, о, як ся маєш, як живеш? Сказала, як війшла у хату Юнона, чи гостей не ждеш? Поставила тарілку з хлібом перед старим Еолом, дідом, сама ж сіла на ослі. Будь ласкав, сватоньку старику, і збий Енея з пантелику. Тепер пливе на море він, ти знаєш він, який сутіка, пали вода і горло ріж. По світу як іще побіга, чиїхсь багачко виліз ліс, пошли на його лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї, послизли, і щоб він і сам. За се ж дівку чорнобриву, смачную гарну, одливу, тобі я дала би, що дам.